Так звучить дуда, прадавня коза Карпат, чий голос тягнеться крізь ярмарки, весілля і гірські полонини. Дуда – різновид волинки. Шкіряний міх із козячої чи овечої шкури, мелодійна трубка з отворами і одна-дві бурдонні трубки для безперервного низького гуку. У нас її звали ґайда, коза, козиця, баран, міх, дудка. У письмових джерелах українська дуда фіксується щонайменше від ранньомодерної доби, а широке побутування припадає на шістнадцяте-дев'ятнадцяте століття у весільній та розважальній музиці. Найживіша традиція – Карпати, Гуцульщина, Бойківщина, Лемківщина. Музеї й архівні фото називають її дудою, козою, гуцулів із Верховини. Міх робили зі шкури, вивернутої вовною всередину. Очеретяні або дерев'яні пищики запускають звук, виконавець вдуває повітря і притискає міх ліктем. Так тримається безперервний тон і ведеться мелодія. Дуда тягне безперервний бурдон, під який летять коломийки та танці. Саме цей бурдон робить звук впізнаваним і закручувальним для танцю. Цікаві факти. У Карпатах побутували варіанти з однією та двома бурдонними трубками. У двадцятому столітті дуда зникає з побуту. Її поступово витісняють гармоніки і баян, однак майстри та музиканти відроджують гру сьогодні. Хочеш почути живий голос дуди з гір? Вмикай архівні записи і дивись фото з гуцульськими дударами.